Тільки батончики, нічого такого не було.
Та які батончики тут трьохсотка.
Думаєш,
Добрий ранок. Сьогодні в нас в плані триста кілометрів. Сьогодні з вами я, Швепс, Олексій. Сьогодні в нас е, день умирання буде. Так як ми знаємо вибирати погоду, як на бреветик.
вітер південний, і їдемо на південь.
Ми їдемо на південь, вітер південний. Ми їдемо в сторону Буків, далі побачимо. Так що ми вриваємося, в нас сьома година. сім нуль сім. Клас. нуль сім нуль сім, бачив, де? Оп. Все, значить все буде хорошо, якщо сімерка. <laughs> Короче, що, ми погнали, вриваємося. Як? Ці горки. Починать маршрут з горок, така собі ідея. Перші п'ять кілометрів. Ми вже в Узині. У нас там сорок сім, здається, кілометрів вже. Що сказати, сьогодні ми знову попали трошки на вітерець. Ну, в принципі, як і завжди. Вже осінь прийшла, тому вітри — це нормальне явище. Що, торби набили вкусняхами, так як нам їхати. Зараз на одеську трасу як виїдемо, будемо їхати десь шістдесят кілометрів, коротше, по, по трасі, по полям. А поки у нас рубрика «Чіткі велосипеди». От на такому це трьохсоточку би проїхати. Я тобі кажу. Диви, пушка. Там он дядька теж. Шпиці задні, ай клас. Ровери. Оце техніка. А не понакупляють ці велосипедів по десять кілограм. І їздять вони, понти от это колотять. Нормально, візьми техніку, воно. Нормально, пострадай на такому, щоб так, так, щоб вже раз проїхав, більше не захотів. Ай, пушка. Защита яка, ё-моё. Це вам не хухри-мухри, бризовички, а педалі. Просто. О, нічого себе, там заднє колесо вон теж тюняче. Ё-моё. Короче, це спортивний вечір. Ну і підкріпляємося. І погнали. Ну, пес. Спортивний чи ні?
Та що ж таке? Аж обідно якась, не одна собака ще сьогодні за нами не гналась, да? Оу. Дороги, звісно, якраз от на вільчику всипать. У нас якась попереду піщана буря. <laughs> Зараз буде капець, і вона до нас наближається. Йо-моє. Готов? Це хана. Пускай тільки де. Гадость. Щось непонятне, да? І в полі нема нічого. Непонятно. Може, це хтось на турбодізелі на якомусь їде. Ми вже в Білій Церкві. Зараз з'їжджаємо на Одеську трасу. І вітер нам буде рівно в писок. У! Ну що ж, все тільки починається, називається. Наверно, холодно, люди в курточках, в штанах, і ми. Типа так і надо. Ти не кажеться, що ми легко вдягнулись? Бо тьотя пішла в курточці, бачиш?
І мокрий весь.
Я теж так думаю. Ну що? Коли на велику своя романтика. Такий дивишся. А тут такий класний спуск. І такий класний підйом. Йо-майо.
Ні, ну вітер, підйом, куди?
Да, вітер і підйом — це жорстко. Не чутно ніфіга буде. Ехай, ехай, ехаем. Фух. Ага, давай, давай. <laughs> Так легше, да?
Короче, у нас зупинка. Цей вітер, не тільки його тарахтіть. вісімдесят п'ятий кілометр. Вітер, гайки. І ми десь на одеській трасі. Ну, таке. десять хвилин. Підкріпляємося. Бо ноги щось. Що, як? Я теж так думаю. Щось, щось важкувато. Вітерець нас губить капець. І це тільки вісімдесят п'ять, а вже ноги вже все, вже забиті. Але ж триста треба взяти все одно. Є там щось? Є. Це хана. О, це ж міль прилетів. Йо. Це просто хана. Подивіться на цей вал. Я не знаю, що сказати. Але це гайки. Вітер нас веде майже з самого дому. І вітер такими поривами, що ми там просто їдемо вісімнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Ну це просто аут. Я думав, ми минулий раз їхали, кстати, вітер жорсткий. Цей раз, цей раз, по-моєму, він набагато жорсткий. І ми дуже надіємось на те, що доїдемо до Жашкова. А в Жашкові вже коли... Ой, бляха-муха. В Жашкові, коли вже з'їдемо із е, одеської траси, нам буде легше.
А там східний вітер почнеться.
Тому що, тому що вітер має бути нам в спину. Саме головне, щоб він разом з нами не розвернувся. <laughs> Буде, буде весело. Фух.
А там східний тоді буде.
Да, не, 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 не накаркаються, не надо. Які ще східні, що нам. Фух. Коротше. У нас трьох, трьоххвилинна, чек. П'ятихвилинка була. Відпочинок. Їдемо далі. У нас і так швидкість невелика. тринадцята сорок чотири. Ай, пончики, пончики. Е, тринадцять сорок чотири. У нас про, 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 проїхали ми. Щось ми ніфіга там не проїхали. сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять кілометрів.
За, за, за дуже довго. Коротше, погнали ми все, на, наганяємо. Давай, середня сорок і полетіли. <laughs> Коротше, що до нових включень.
Да що заїдемо туди, що там.
Ну, трохи на бомжів не похожі, ні? Нормально, думаю.
А шолом надо поставити посередині.
У нас перекус. А, блін, надо точно шлем поставити, може денег хтось дасть. Ми в Жашкові. Підкріпляємося. Наступна зупинка Буки. Чесно, їхати далі вже не хочу.
Ну,
Я вже за шаурму влуплю. Вообще, остануся тут. Візьму на тележку, а попрошу, хай мене катають. Да і все. П С. Красивий. Короче, що, нам смачно. Вам теж. Не дорога, а мечта. Коли ти на велосипеді об'їжджаєш ями, тому що це трындець. А машиною що тут робити? Вообще нефіг. Коли велик уже валяється, покидали велосипеди. Валяємося самі. Важкувато щось сьогодні. У- Ушатало нас просто наглухо. Але я думаю, що воно того. Фу. Ой, мошкари багато. Але я думаю, що воно того варте. Тому що такого кожен день особо не побачиш. Тому ось так.
Фух. Ну, велоспорт, це ж не тільки, чи велотуризм, не тільки велосипедна ця. Ух ти, йо-моє. Е... <laughs> Я боюсь. Я не трус, но я боюсь. Ну, типа, тут нормально. Так. Атмосферненько, да, прикольно. Красиво. Гарне місце, дуже гарне, атмосферне.
Ми сюди спускались.
А, о, кемпінговий этот саме. Клас. Оце я колись, це я колись сюди приїду з палатками.
Або тут.
Саньок, Саньок, ти по-любому будеш бачити цей відос. Так дивись, я отут нам місто забронірував уже, отам, поняв? Якщо що, ми його, да, отак хрестик поставимо там, пів-пів, отам ми будемо, коротше.
Зараз я так пальчиком начерчу.
Атмосферненько, вообще супер. Я думаю, треба їхати. Беремо палатки, беремо палатки і газуємо сюди. Я думаю, буде пушка. Хто й таке? Ну, вообще, блін, кайфово. От по скалам полазити. Це така движуха інтересна. Ну, для того він, наверное, і велотуризм. Блін, ну тут на мохоце наступить. Йома, наверное. Да, тут, конечно, так, якщо, не дай Бог, оступиться, то можна і водиці напитися потім. Коли я вже поняв, що походу приїдемо назад ми аж в Комендантську. Тому як у нас сто шістдесят тільки, а їхати нам назад сто сорок, і вітер хана, і Льоха он ходить. <laughs> Ще поки весь ходить. Це просто аут. Я не знаю, як це буде, але це якось буде. Ми виїжджаємо з Буків. Що сказати? Уже нас вітер так ушатав, просто наглухо. Ноги болять, руки болять. І зараз ми їдемо назад. Вроді би як, має бути вітер нам більше в спину. Можливо, ми поїдемо трошки більше. Газує бутилка. То коли поняв, повний бак бензину набирав на мотоциклі колись, і воно так ото пу-пу-пу. Бульки такі. Ну все жадність. <laughs> Повну пляшку налив. А вона зараз виплюне. Коротше, що? Головне, що ми на позитиві. І поки ще не здохли. Так що все нормально. Ми газуємо, погнали.
Якщо ви не знаєте, як відремонтувати дороги, її можна відремонтувати сосною. <laughs> Просто закидали сосною ями. Ремонт. Диви, і тут, так вони щось забули, походу. Вони поремонтували там, де вже й не треба було. А колючки із сосни можуть проколоть колесо чи ні? А ну напишіть в коментарях, будь ласка. А ми поїхали. Фух. Коли на двохсотому кілометрі отакі от підйомчики, це просто хана. Фух. Це гайки. Що за день? Що за маршрут? Фух. Як же ж gravel без гравійної дороги? А ще ж під такий захід сонця. Ай, кайфануть можна, та ти що? Фу, печем. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу.
But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game,
Походу засняв. Я не знаю, на чому. А, тут хто їздив. На такі маршрути. Бляха-муха. На трьохсотки це просто хана. От як сам строїш, херню настроїш, хтось тобі дасть маршрут. Така ж сама історія. Як з цим жити, не знаю. Кріплення на ліхтарик вже одламав, поскакав. Далі сонечко зайде, буде цікаво. Треба буде ліхтарика в руках тримати. На вулиці вже сутініє, у нас двісті п'ятий кілометр. Нам ще сто точно додому. Ну, спробую ще щось зняти, якщо буде видно. Якщо ні, то не зніму вже нічого. Тому до нових включень. Песики. Щось сьогодні ні одна собака за нами не ганяється. Що за прикол? Аж якось обідно. То постійно пси літають за нами, а це нема нікого. Якось так. Пес. Коли кріплення одламалось, ну в те є ізоленточка. Це те тунінг. У нас там якісь двісті, щас подивлюсь секунду, двісті двадцять другий кілометр, восьма година вечора. Ми ці упороті велосипедисти на всю голову. Просто хана.
Прибор.
В прямому і переносному смислі.
Переносно.
Що, нам залишилось вісімдесят сім кілометрів додому, і на вулиці якби ніч. Ліхтарик світить, вже не світить. Стали на заправці, поповнили наші баклажки, бо пусто, водичка кончається. І упорюємося далі. Нам ще пилять і пилять, блін. Нам крепких три часа ще їхати. Ми полетіли. Так, хоп. Добрий день. Так, що у нас? У нас, короче, ми марафонці, да, фонарику гайки. Е, двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Зараз у нас двадцять одна сорок два. Йолки дрова. Короче, що, ми стали трошки собратися з мислями і печем далі. У нас ще п'ятдесят кілометрів. Тарахтіть я вже. Чесно, це... Це вітер. Це все вітер, я думаю, да? Чи це все я?
Це все триста.
Це все триста. Ну, буває. Ще не ригаємо. Тому погнали. Ще трошки. Ще у нас п'ятдесят кілометрів осталося. Я думаю, до комендантського ми повинні залетіти. Все окей? Все окей. Все. Погнали? Погнали. Дуже жорстко. Ми в Леоновці. Підкачуємося. Там Льоха підкачує колесо. Дві минути. Печем далі. В дванадцятій годині маємо заїхати в Обухів рівно. Фух.
триста дванадцять.
Ну що ти скажеш?
Живі, здорові родичі гарбузов.
Просто о чу міть. Чесно кажучи, я думав, ми по дорозі десь будемо визивати когось.
Я теж думав. Оце десь думаю, до Леоновки може доїдемо, а далі все.
Блін, а ми якраз приїхали, ще, ще повітряна тривога. Коротше, що, у мене триста тринадцять. Ха-ха.
триста дванадцять.
триста дванадцять. Ну, теж хорошо. Всім дякуємо за увагу. Можете катайте, тільки дивіться прогноз погоди. Дивіться прогноз погоди. Будуйте нормальні маршрути.
За вітром.
І не страдайте такою фігньою, як ми. З семи годин ранку до дванадцятої години. Комендантська година почалась. Всім дякуємо за увагу. Пальці вверх, підписка, вподобайка. Щастя, здоров'я і пока.
Все, я умирать.